Так, то що ти, то що ти зібралась? Ти в село хоч?
Да.
Ти хоч до діда з бабою?
Угу.
Тебе на маршрутку завести?
Да.
Сама поїдеш?
Угу.
І плакать не будеш?
Да.
Не будеш плакать?
Угу.
А ти на машині хоч чи на маршрутці?
Да.
На чому ти поїдеш?
Угу.
А, на машині поїдеш. Сама поїдеш за рулем?
Да.
І не поцарапаєш машину?
Да.
Точно?
Угу.
Чи трошки прибрехуєш? А, мені з тобою їхати до діда з бабою, да?
Да.
Точно?
Угу.
А маму тут оставим. Чи візьмемо з собою?
Да.
То ти ж сама кажеш, поїдеш.
Да.
Що да?
Вау.
Уже виходить в машину?
Да.
А ти вже всі вещи собрала?
Да.
А покажи, в чому ти взута, до баби собралась їхати.
М.
Покажи, що в тебе на ногах взуте. В сандалях поїдеш до баби?
Да.
У село?
Да.
То може взуєш кросовки? І що, вставай?
Та.
Що мені вставать уже?
Да.
Ти хочеш до баби їхати?
Да.
Заводить машину?
Мгм.
Прогрівати?
Да.
То їдь з мамою вдвох. Тобі теж, кажеться, ця ідея глупа, да?
Баба.
Баба жде тебе вже.
Да.
Поїдемо до баби?
Да.
І до діда.
Да.
І до другого діда.
Да.
І ще до одної баби.
Да.
І ще до одного діда.
А може, в парк?
А може у парк?
Да.
<laughs>